Вітаю! Доволі часто, повертаючись із відпустки, люди привозять із собою сувеніри, щоб вони нагадували про тепле море та піщані пляжі. Доволі часто серед сувенірів можна побачити і корали, адже вони привертають увагу своїм химерним виглядом. До речі, їх добувають для виготовлення сувенірної продукції. А що ж таке корали? Чи вони є рослинами чи тваринами? Про це ви дізнаєтесь на сьогоднішньому уроці. Отож ходімо. Не дивно, що через їхню схожість із кущиками та гілочками корали часто приймають за морські рослини, що ростуть на мілководді. Але насправді це живі організми, тобто корали – це тварини, а не рослини. Отож, корали – це кістяк колонії живих організмів, тобто коралових поліпів. Коралові поліпи – це безхребетні живі організми, що ведуть сидячий спосіб життя. Більшість коралів живуть великими колоніями, які утворюють незвичайні по своїй красі коралові рифи. Коралові поліпи – це більше 6 тисяч різноманітних видів, що мешкають переважно у теплих водах, хоча окремі види мешкають і у північних широтах. Коралові поліпи були знайдені у північній Атлантиці, біля берегів Шотландії і навіть у досить прохолодному Білому морі. Коралові поліпи розмножуються за допомогою брунькування, а також статевим шляхом. Утворені личинки деякий час плавають у товщі води, як зоопланктон, а потім вони осідають на дно, де й проводять залишок свого життя. Харчуються коралові поліпи планктоном, поглинаючи його разом із морською водою у процесі фільтрації. Але деякі види здатні поглинути навіть дрібних ракоподібних.
До речі, навколо ротового отвору у коралових поліпів є
віночок яскравих щупалець, завдяки яким вони дуже схожі на квіти.
Більшість коралів утворює вапнисту трубочку або ж чашечку, тобто скелет. Проте скелет корала може бути не тільки вапняним, а ще й із білкових сполук. До речі, є і такі корали, які взагалі не мають скелету. Крім того, в колоніях існує так званий гідроскелет. Гідроскелет – це вода, яка міститься в порожнинах тіла всіх членів колонії. Війки нагнітають воду в тіло поліпа під невеликим тиском. Ось і виходить, що вода створює внутрішній натиск і підтримує форму колонії. Коралові рифи – це геологічні утворення, що формуються внаслідок життєдіяльності коралових поліпів, а також супутніх їм організмів, які здатні вилучати вапно із морської води. Якщо кораловий риф можна порівняти із гучним містом, то коралова колонія – це один житловий будинок із безліччю кімнат і коридорів, в яких живуть різні морські види. Дрібні коралові рифи, які іноді називають морськими тропічними лісами чи підводними садами, утворюють одну із найрізноманітніших екосистем на Землі. Займаючи менше 0,1% поверхні Світового океану, вони є домом для принаймні 25% усіх морських видів, включаючи риб, молюсків, червів, ракоподібних, голкошкірих, губок, покривників та інших кишковопорожнинних. Коралові рифи буяють, незважаючи на те, що вони оточені океанічними водами, які порівняно бідні поживними речовинами. Найчастіше коралові рифи зустрічаються на мілководді в тропічних водах, але і в прохолодних глибинах корали також існують, хоча і в суттєво меншій кількості. Більшість коралових рифів, які ми спостерігаємо в наш час, сформувалися після льодовикового періоду, коли танення льоду призвело до підвищення рівня моря та затоплення частини берегів. Отож, це означає, що їхній вік не перевищує 10 тисяч років. Облаштувавшись на затоплених берегах, коралові колонії почали рости вгору і досягли поверхні моря. Проте корали зустрічаються і навколо островів. Коралові рифи є однією із найважливіших для життя океанів екосистемою. Вони служать домівкою для 4 тисяч із 27 тисяч відомих риб, захищають узбережжя від тропічних штормів, а також беруть участь у відновленні балансу хімічного складу морської води. Великий бар'єрний риф – це унікальний цілісний живий організм, що входить до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Розташований він на Кораловому морі, уздовж східного узбережжя Австралії, біля узбережжя штату Квінсленд.
Простягається на 2300 кілометрів з півдня на північ. Це восьме диво світу, найбільший існуючий у світі кораловий риф загальною площею 348 698 кілометрів квадратних. Він включає в себе 2500 рифів, від найменших, площею менше гектара, до великих, що займають площу 100 кілометрів квадратних. Ці рифи утворюють 71 кораловий острів. В деяких місцях корали розділені протоками, які не перевищують завширшки 200 метрів. Більшість рифів підводні, деякі з'являються на поверхні тільки під час відливу. Коралові рифи формують ланцюг опалового кольору серед численних відтінків синьої океанської гладі. Серед рифів є такі, що оточують коралові острови із різноманітною рослинністю, в яких гніздяться птахи. Є навіть такі острови, на які ще не ступала нога людини. Ніщо із того, що росте над водою, не може зрівнятися по красі із тим видовищем, яке дарують підводні коралові сади. Тут сусідять і переливаються пурпурні, рожеві, лавандові, лілові, зелені, коричневі, блакитні і жовті кольори. Мільярди коралових поліпів формують основу бар'єрного рифу. Морські анемони, квіти рифів, досягають 60 см в діаметрі, витягають свої кольорові щупальця за напрямом течії і ловлять більш велику здобич, яка потрапляє в цю пастку. Тут існує дивовижний різнобарвний світ тропічних риб, загадкових печер, коралових утворень і чудових рослин. Загалом Великий бар'єрний риф – це справжній рай на землі. Але за невтішними оцінками вчених, цей дивовижний, просто казковий світ може зникнути вже через якихось 100 років. Через те, що підвищується рівень кислотності та температура води, а це є згубним для коралів. І виною всьому є господарська діяльність людини, яка є необережною по відношенню до коралів. Ловля ключових видів, таких як гігантський тритон та акула, призводить до порушення у життєво важливих на рифі ланцюгах живлення. Риболовля, в принципі, шкідливо впливає через забруднення водного середовища і суден. Перелов популяції травоїдних призводить до зростання водоростей. Наразі лише 1/3 частина парку Великий бар'єрний риф захищена від рибальства без письмового дозволу. Проте браконьєрство і досі відоме у цих краях. І наостанок ми з вами поговоримо про застосування коралів. У природі відомо понад 3500 різновидів коралів, у палітрі яких розрізняють понад 350 відтінків.
Корали використовуються як сировина для отримання вапна, а деякі корали використовуються для виготовлення ювелірних прикрас. Дуже популярними є червоний та рожевий благородні корали, але через їхню досить високу вартість наразі є досить велика кількість підробок. Це можуть бути або ж пластикові намиста під корал, або більш дешеві види коралів, що пофарбовані в інший колір. До речі, законом деяких країн, наприклад Єгипту, вивезення коралів за території держави суворо заборонено.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами поринули у казковий світ коралових рифів. Ви дізналися, що корали насправді є живими організмами, тобто вони є тваринами. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!